Вашій увазі онлайн-шоурум «Fama» представляє статуетку ручної роботи «Бравий козак» від Євгена Єпура. Ексклюзивний витвір декоративного мистецтва втілює силу та гордість українського козака. Шедевр ручної роботи від відомого українського майстра виконаний із дивовижною деталізацією. Голова козака вилита з поліефірної смоли з мідненням, а підставка виконана з благородного мармуру. Для розкішного вигляду статуетка покрита патиною двадцятичотирикаратним золотом, міддю та сріблом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. На статуетці з гордістю розташований герб України, а булави, доповнюючи композицію, надають їй автентичності. Оригінальна статуетка не лише прикрашає інтер'єр, але й втілює національний дух та традиції. Статуетка «Бравий козак» стане чудовим подарунком для людини, яка захоплюється історією України та декоративним мистецтвом.